Всім привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні розглянемо нову посилочку з GearBest замовляли. Замовляв для себе, це є розумний годинник. Номер 1, G6 моделька. Зараз в тренді, бо тільки вийшла. Обійшлася мені посилочка в 30 доларів 66 центів. Ну, за доставочку нової пошти заплатив 4 центи. Ну, це смішно на наш час. Зараз подивимося, що у нас всередині посилочці. Аж самому цікаво, що там. Маємо накладну, як завжди, від GearBest. І коробочка. Коробочка біла, soft-touch покриття має. До речі, щоб відрізнити від підробочки, оригінально має намалюнки, має абревіатури і має характеристики. Підробка йде чисто біла коробочка. Зараз подивимося, що у нас всередині знаходиться. О, вау, прикольно. Запаковано. Прикольно на дотик метал відчувається. Ремішок йде такий soft-touch покриттям, прорезиновий, як силіконка, але приємний. Ах, китайці запакували його. Серйозно. Так. Як бачимо, ззаді є, напевно, це у нас буде датчик серцебиття. Безель неповоротній, хоч був заявлений виробником, що він йде поворотній. Подивимося далі, що є в комплектації. Мочалочка. О, кабель є зарядки. Ну, як бачимо, продавець положив ще в подарок ремішок один. Хоч його і не було заявлено при покупці. Маємо інструкцію на китайській, на англійській мові. Ну, не потрібно, не цікаво. Зараз включимо годинничок, подивимося. Значить, ця кнопочка. Прожужжав, вібро включилося. На екрані появився напис NO 1. Значить, він робочий. О, самсунгівська заставочка. О, менюшка зразу на російській мові, супер. Що дуже радує, батарейка, бачу, заряджена. Бачимо пульсометр, всі програмочки. Детальніший огляд зроблю в ближні дні. Подивимось, що до чого, як. Ну, можу вам показати, які циферблати є цікаві. Ну, подивимося. Розкажу вам, протестую, що до чого, як. Дуже цікаво буде. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки обов'язково.